Я в серці чую зовсім тихий стукіт. Це шум минулого, це шум вчорашніх днів, це відголосок небайдужих звуків, щоб я навчилась рахувати дні. Ні, не тоді, коли лишилась пам'ять і календар пожовклий шелестить, а ще тоді, коли чекаю завтра, і в надії серце ніжно тріпотить. Я хочу в днях дивитися в майбутнє, утім сьогодні бачити життя. Неначе звуки стрілок не присутнє, а лише кроки вічного буття. Я хочу пам'ятати від Едему і аж до слова «Господи, гряди», щоби не був мій шлях пустий, даремний, а щоб в саду взростилися плоди. Я хочу бути Авелем у вчинках, щоби на жертву спав святий вогонь, іначе Єнох прожити всі хвилини, і зрештою забрав мене Господь. Я хочу бути Авраамом в вірі, щоб на моїй невидимій горі почувся голос Божий зрозумілий, і був Господь, як друг мені в житті. Я хочу бути Йосипом в Єгипті. Ні, не тому, що влада й висота, а пам'ятати, що настане вихід, залишить марноту моя душа. Я хочу мандрувати із Мойсеєм через піски моїх прийдешніх днів, щоби таки дійти до Синаю і записати заповідь душі. У дні важкі повчусь у Самуїла, щоб не погас в світильнику вогонь, щоби в часи тяжкі, в часи руїни я не забула, що в мене є Господь. Співатиму псалми, псалми Давида, хай моя арфа зазвучить хвалі. І хоч весь світ мене тут зненавидить, зі мною спас ітиме по воді. Скажу з Павлом, що все з Ісусом зможу. І на Патмосі побачу, як Іван, небесне місто, що на землю сходить, і висохне від вітру Іордан. І я піду на той прекрасний берег, де вже не буду рахувати дні. Дивлюсь в майбутнє, відчуваю серцем ту мить блаженства в Божому дворі.
А поки календар. І крок за кроком я буду йти до вічної мети. І щастя в тому, що життя із Богом ні з чим не порівняєш на землі. Амінь.